Тож, швидкий огляд моделі Nivona 769, така вже була. А зараз ще один екземплярчик. Перший місяць 2020 року. Про це нам, в принципі, підкаже і мультиклапан. Все вірно, він оригінальний. А хто не оригінальний, це привід з новим дренажником. А сказати, в чому косяк? А косяк у нас в цьому приводі. Певно, по гарантії його міняли, і коли настав час, і машина почала знову підводити, людина зрозуміла, що це вже не гарантія, що це буде його кошти. І він вирішив, ну, минулий власник, позбавитись. А що було? Що було? Та як завжди. А вал на цих машинках я не знаю чого. Певне, цю всю конструкцію мотора перенесли в Китай, і китайці, ну, трохи не добачають і роблять, ну, дуже тугенько, скажімо так. Я, звичайно, не зустрічав, щоб воно бовталось, то будемо вважати, що це недоробка конструкції на китайському заводі, де виробляють нинішні приводи. І машина почала глючити, бо їй здається, що у вас так клине заварник, мій власник. Так, дивіться, ну все поремонтовано вже. Це еспресо, давайте робити лате. Подивимося спочатку, як воно у нас налаштовано. Нагадаю, сеттінги, coffee recipes, та-та-та, та-та-та, лате мак'ято. Єдине, що міцності докинемо, арому Intense, coffee 60, молоко нам в принципі не треба, але тільки 20 можна поставити. І піненого молока 120, і буде гарний напій. Так, давай долистуйся. Є. Так. Готово. Все. Виходимо з цього менюшки і стартуємо. Так, латте мак'ято вперед. Да, в німців ціни на ремонт не дитячі. І зовсім можуть налякати навіть місцевого. Я думаю, якщо ви переїхали в Германію і спробуєте щодо офіційного сервіса зробити, це буде надто коштовно. Так, пінення молочка.
Тож таке маємо лате. З плюсів. Давайте глянемо лічильничка. Лічильник в нас 6000 є. Так. Тож маємо гарну кавоварку. Мало того, що заварник теж свіженький, 22-го року, теж міняний. І новий дренажник вже від мене. Жорнова в гарному стані, все добре варить. Таблетки гарні. Помол можна робити меншим. Це четверте ділення. Тож, пропоную супер кавоварочка, ціна є 13 тисяч. Якщо ви хочете стати власником щасливим цієї кавомашинки, ще є час. Кажіть, пишіть і, можливо, вам пощастить. Та вам 100% пощастить, якщо ви візьмете цю супер кавомашинку. Бо з нею все добре, все окей, та з нею було все окей. Ну, єдине там, людина не зрозуміла, що треба. То так, дякую за увагу. До побачення.